Хто зрождається? Розпочинаємо засідання постійної комісії Галицької міської ради з питань аграрної політики, використання земель, природних ресурсів та екології. На засідання комісії поступило ряд питань, які будемо розглядати. Питання перше. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибні ділянки. Поступило 15 технічних документацій, 15 заяв від громадян, які приватизовують свої земельні ділянки під житловими будинками, будівельними спорудами. Ми ознайомилися з матеріалами, які поступили на комісію. Всі вони розроблені згідно чинних вимог і правил. Тому ставиться на питання про рекомендацію сесії затвердити дані технічні документації. Хто за? Рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність для ведення особистого селянського господарства. Аналогічно поступило 25 технічних документацій. Хто за те, щоб рекомендувати сесії затвердити їх та передати земельні ділянки у власність цих громадян, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято.
Поіменно, читайте, будь ласка, поіменно. Так.
Білоус Роман Васильович, Білоус Роман Васильович.
Ні, поіменно комісія.
А хто за, так?
Так.
Камінський Ігор Лазарович за.
Олійник за.
Йосип за.
Затвердження технічної документації, встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Поступили заяви від Суп Микола Іванович, Белей Любомира Степанівна. Дані питання, щоб рекомендувати сесії затвердити їх. Хто за? Камінський Ігор Лазарович за, Олійник Олег Олександрович за і За.
Йосип Іван Васильович за.
Слідуюче питання про надання дозволу громадянам Гойсану Василю Івановичу та Гойсану Володимиру Івановичу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості взамін сертифіката на право власності на частку паю орієнтовною площею 03693 га за межами населеного пункту села Вікторів, урочище Карнилова Гора для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Хто за дане питання за? Камінський Ігор Лазарович за.
Йосиф Богдан за.
Слідуюче питання. Про надання дозволу громадянам Гойсану Василю Івановичу, Гойсану Володимиру Івановичу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення взамін сертифіката на право власності частку пай орієнтовною площею 04228 га за межами населеного пункту села Вікторів для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Хто за дане питання, прошу голосувати. Камінський Ігор Лазарович за.
Олійник Олег за.
Йосиф Богдан за.
Слідуюче питання про затвердження акту узгоджувальної комісії для вирішення земельних спорів меж земельних ділянок для погодження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості у власність для ОЖБ громадянину Беньо Мирославі Йосипівні, село Височанка, вулиця Височана Семена, 124, площею 02220 га. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Камінський Ігор Лазарович за.
Олійник Олег за.
Затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності для будівництва і обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги. Земельна ділянка площею 00350 га, кадастровий номер 26 23 21 01 00 01 001 07 94, що знаходиться в місті Галичі по вулиці Ярослава Коромисла, 11. Хто за дане питання, прошу голосувати. Камінський за.
Олійник за.
Йосиф за.
Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації комунальної власності для обслуговування кладовища, земельні ділянки загального користування, відведені під місця поховання, категорія земель землі рекреаційного призначення, земельна 07 га, що знаходиться в селі Комарів, вулиця Ворони. Хто за дане питання, прошу голосувати.
Йосиф за.
Рішення прийнято. Про затвердження проекту містобудівної документації, внесення змін детальним планом території окремої приватизованої земельної ділянки площею 020 га, яка розташована за адресою село Комарів, вулиця Ворони, для будівництва закладу торгівлі Йосипа Богдана. Дане питання є доповідач, може, має бажання висловити чи? Кладу на голосування дане питання. Камінський за.
Олійник за.
Йосиф не голосує, конфлікт інтересів.
Питання. Про затвердження проекту містобудівної документації, внесення змін до генерального плану суміщення з детальним планом території окремої приватизованої земельної ділянки площею 02320 га, яка розташована за адресою село Комарів, урочище Коло Дмитра з Горба, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд громадянину Йосипів Парасковії Панасівні. Кладу на голосування дане питання. Камінський за.
Олійник за.
Йосиф не голосує, конфлікт інтересів.
Питання комісія рекомендує винести на розгляд сесії Галицької міської ради. Засідання комісії вважається закритим.
Всі питання вичерпані.
Все списано.
Ні, ні, продовжуй.
Все, пішли.
Як не було, не там де.
Там не наша комісія.
Тобто питання економічні. Так.